Мої вітання в ефірі Лінія захисту бюджетні гроші це ласий шматок, який так нахабно і безкарно розкрадала минула влада. Масштаби злодійства чиновників в Україні сягають мільярдів гривень. Це явище спостерігається в усіх регіонах України. Які корупційні схеми вже викрила Генеральна прокуратура України, розповідає Лінія захисту. Колишній уряд України не забезпечив ефективної бюджетної політики. У 2013 році дефіцит державного бюджету збільшився до 65 мільярдів гривень. Державний борг збільшився до понад 480 мільярдів гривень. Водночас золотовалютні резерви Національного банку України скоротилися на понад 4 мільярди доларів США. Причинами такої системної кризи в Україні стали. Тотальна корупція державного апарату, побудова корупційної кругової поруки, відсутність ефективної системи контролю за витрачанням бюджетних коштів, непрозора процедура державних закупівель, неефективна робота правоохоронних органів. Наслідки такої ситуації в країні в першу чергу відчули на собі звичайні люди. Да, нам зараз важко. Перших два-три-чотири роки хіба може бути легко після такої розрухи, після такої розкражі, як то кажуть. Для простих людей нічого стара влада не робила. Мільярди, де вони брали? Оце зладище за ті, що це ось я рву. Значить, крали. Вони не робили для людей нічого хорошого. Цинізм влади Януковича, цинізм фактично, його чиновників, його силовиків вже призвів до того, що люди вже просто перестали терпіти. Сьогодні держава зупинилась на крок від економічної кризи, тому діяльність органів прокуратури щодо виявлення та попередження порушень в бюджетній сфері набуває пріоритетного значення. Чому так сталося? Ну, на мою думку, в першу чергу ми скажімо так, органи Кіровоградщини, прокуратури Кіровоградщини, наша область, вони перебувають нібито в тилу. В державі відбуваються по суті військові дії. Ми всі бачимо, що наші військові, наші захисники інколи не мають самого необхідного питання, як формуються бюджети, як вони яким чином вони забезпечені необхідним обладнанням, військовим спорядженням і так далі. Це все бюджет. Якщо бюджет розкрадається, тобто обороноздатність держави нульова. Органами прокуратури проведено перевірки додержання вимог бюджетного законодавства. За результатами перевірок у минулому році розпочато майже тисячу кримінальних проваджень, збитки у яких складають понад 750 мільйонів гривень. Відшкодовано майже 135 мільйонів гривень. До відповідальності притягнуто понад 4 тисячі можновладців. Навіть найбільш досвідчені працівники правоохоронних органів були вражені масштабами. Зловживань бюджетній сфери, які вчинялись посадовцями усіх рівнів, незаконне розпорядження бюджетними коштами, їх привласнення, розкрадання, ухилення від сплати податків це той неповний перелік кримінальних правопорушень, які були виявлені органами прокуратури та в цілому правоохоронному органі на протязі останніх трьох місяців. Збитки від цих діянь складають мільйони гривень. Завдяки належній організації роботи нам вдалося попередити розкрадання бюджетних коштів лише в цьому році на 63 мільйони гривень. Ну, з чим можна порівняти цю суму? Ну, Скажімо так, в минулому році загалом було укладено договорів на здійснення державних закупівель на загальну суму 591 мільйон на Кіровоградщині. Ну, на сьогоднішній день, якщо порівнювати, тоді сьогодні 63 мільйони ми вже попередили. Чому ми, ми працюємо таким чином? Ми бачимо відповідну державну закупівлю, відповідну процедуру, ми перевіряємо її і з'ясовуємо, що відбуваються дії, які є запорукою розкрадання бюджетних коштів завтра. Тому, що нам робити? Чекати, коли? Відбудеться розкрадання. Так, да, ми можемо дати доручення органам внутрішніх справ, ми можемо самі спрацювати, ми можемо разом зі службою безпеки задокументувати. Але ж у нас є інші важелі. У нас є можливість розірвати відповідні угоди, внести відповідні подання, запобігти, таким, таким намаганням. Порвати цей бюджет, ми не дали розкрасти всі гроші, і ми вважаємо, що після притягнення до різних видів відповідальності посадовців, які відповідали за проведення відповідних державних закупівель, вони в в наступних процедурах будуть, ну скажімо, м'яко кажучи, думати про відповідальність і що вона може настати, і вона буде невідворотня. Такий розквіт корупції мав місце на всіх щаблях державної влади та у різноманітних галузях: енергетичній, агропромисловій, охорони здоров'я, будівельній освітній. Однією з найпоширеніших схем розкрадання бюджетних коштів є завищення вартості виконаних робіт комунальне підприємство «Київпастранс», Службові особи цього підприємства на реконструкцію трамвайної лінії по вулиці Дмитрієвській намагалися укласти угоди на суму, яка у вісім разів перевищує необхідну. 34 мільйони гривень додаткових бюджетних коштів могло б бути незаконно виділено з держскарбниці, якби не втручання прокуратури. Прокуратура міста звернулася з відповідним позовом до господарського суду з вимогою розірвати укладений договір підряду. Позовні вимоги прокуратури задоволено у повному обсязі. Завдяки цьому вдалося упередити незаконні витрати на суму 34 мільйона гривень. Найбільша кількість порушень на Кіровоградщині, спрямованих на незаконне заволодіння державними коштами, виявлялася саме при здійсненні державних закупівель, за результатами яких у минулому році укладено договорів на загальну суму майже 600 мільйонів гривень, а поточного року на суму 300 мільйонів гривень. При цьому прокурорські перевірки засвідчили системний характер завищення закупівельних цін, участь у торгах пов'язаних осіб, підроблення документів з метою доступу до державних фінансів. Поширені випадки оплати з бюджету невиконаних робіт чи завищення їх вартості, передусім у сферах житлово-комунального господарства. Прокурорським періодом встановлено, що не всі з переможців закупівлі відповідали обов'язковим кваліфіційним вимогам учасників а в окремих випадках ними зазначала документація конкурсних торгів і завідомлені недостовірної відомості. Так, прокуратура області перевірку в управлінні капітального будівництва обласної державної адміністрації встановлено, що комітетом з конкурсних торгів з метою недопущення відхилення пропозиції, ТОВ «Елізавет град автодор по двом предметам закупівлі, за результатами яких було укладено два договори до протоколу розкриття пропозиції були внесені на відомості. Крім того, ряд поданих товариством документів про наявність необхідної матеріально технічної бази суперечили як один одному. Так і відомостям, які розміщені в органах контролю. Саме затручання прокуратури області. Незаконні угоди були розірвані, виплати з бюджету 26 млн грн попереджена. До відповідальності було притягнуто чотирьох посадовців цього органу влади. Виявлені непоодинокі випадки допуску до участі, процедури закупівлі учасників, які є пов'язаними особами та надання переваг обраним учасникам в порівнянні з іншими. Так, на підставі подання прокурора Петрівського району та Кіровоградського міжрайонного прокурора з нагляду за додержанням закону продохронної сфері в поточному році попередження більше ніж 9,5 млн грн по договорам, укладеними суб'єктами господарювання, які не мали матеріально технічної можливості до виконання підрядних робіт, та не підтвердили документальну відповідність вимогам замовників, а також у змові з іншими учасниками закупівлі спотворили результати закупівель. Інший приклад. Служба автомобільних доріг в Кіровоградській області укладна договір на поточний ремонт автомобільної дороги з державним підприємством «Кіровоградський облавтодор, який запропонував виконати роботи з матеріалів, що не відповідали вимогам документації конкурсних торгів. За поданням прокурору області незаконну угоду розірвано, попереджено незаконне витрачання державних коштів на суму 25 млн грн. Перевірка прокурорами діяльності лісових господарств області вразила громадськість своїми результатами. Як і темний ліс, справи, які там коїлися, були не менш темними. Гроші зникли. Хто проводив роботи у лісах області і чи проводилися вони взагалі, розібралися завдяки перевіркам прокуратури області. Наприклад, це справа по організованій злочинній групі. Це керівництво Чорноліського лісгоспу, це державне підприємство. Там розкрадання відбулося на 3,5 мільйони гривень. З розподілом ролей, керівник, його заступники, вони нібито виконували роботи, пов'язані з облаштуванням або утриманням Чорного лісу в належному стані. Це ну, роботи, які дуже дорого коштують. Ці роботи можна провести за власний кошт, можна провести власними силами, а можна укласти в угоду і сторонні організації. Ну, у даному випадку так і було. Стороння організація це і є керівництво лісхозу, але підприємства або Якщо вони оформлені на фізичну особу підприємця, це або мертві душі, або люди, які ну, не мають жодної уяви про те, що від їх імені здійснювалися якісь роботи. Закривались наряди на роботи. Ну і таким чином вкрадено було 3,5 мільйони гривень. Справа в суді передана от 25. Квітня затверджений обвинувальний е, акт і справу скерована до суду. Можна відслідкувати її розгляд в суді. До Досудовим слівством було встановлено, що організованою злочинною групою, до складу якої входило п'ять осіб, в тому числі керівництво державного підприємства, його директор, його перший заступник, які одночасно обіймав посаду главного лісничого цього господарства, а також суб'єкти господарювання, діяльність, яких підпрятковувався однієї ті ж самі особі, спромоглися заволодіти коштами підприємства на суму. 3,7 мільйона гривень, з яких 750 тисяч це бюджетні кошти. Досудово слідство завершено, переважне спрямовано до суду. Нецільове використання бюджетних коштів мало місце і у Київській області. Майже півмільярда гривень мали піти на вирішення нагальних проблем простих людей, які кілька років потерпають від каналізаційних нечистот. Загалом на будівництво очисних споруд в селищі Баришівка і місті супутнику столиці Борисполі держава перерахувала виконавцю космічну суму. Понад 250 мільйонів гривень. Нині Баришівка залишається і без власних очисних споруд, і без випрошених у держави грошей. В прокуратурі кажуть, таке зухвальство у своїй практиці зустрічають вперше. Подібна ситуація і в Борисполі. Згідно з тендерною документацією, це ж товариство за виділені сотні мільйонів мало збудувати аналогічний об'єкт. Утім, роботи не виконані й наполовину. Вочевидь, найбільш швидкий спосіб збагачення попередня влада вивчила досить добре. У день, коли закінчується бюджетний період, чиновники одним платіжним дорученням перерахували учаснику 195 мільйонів гривень. Що буде далі з недобудованими об'єктами, тепер з'ясовує слідство. В даний час прокуратурою Київської області розпочато кримінальне провадження за даним фактом за частиною 5 статті 111 Кримінального кодексу України. Проводяться усі необхідні слідчі дії. Призначено низку експертиз з метою встановлення проведення незаконного тендеру, використання бюджетних коштів та закупівлю товару в одного учасника. Порушення допускається і при наповненні місцевих бюджетів. Прокуратурою міста Кіровограда до міської ради було внесено подання з вимогою укласти договори по сім'ї объектам незавершеного будівництва та вказано на факт бездіяльності та неукладання договорів по шести об'єктам нерухомого майна, прийнятим в експлуатацію в минулому році, внаслідок до бюджету не надійшло 6,5 млн грн. Документ прокурорського регулянства задоволений, відповідні договори укладені. Прокуратура Добролічківського району встановлено, що поміщнянською міською радою не вжито належних заходів до стягнення 90 тисяч гривень за прийнято в експлуатацію двох об'єктів завершеного будівництва. Ще такий примір. За пострічанням прокуратури міста Кіровограда до минулого року до бюджету надійшло полтора мільйона за оренду комунального майна. По точному році вже надійшло майже 1 млн грн. Красти гроші екс-чиновникам вдавалося навіть на такій благородній справі, як створення робочих місць. У Донецькій області одне із товариств Артемівського району перемогло у конкурсі бізнес-планів на створення 100 робочих місць. Наміри були оптимістичні. Насправді виявилося інакше. Люди, яким обіцяли працевлаштування, виявилися незатребуваними. Співробітники товариства не створили належних робочих місць їх кількість, а фактично. Кошти, які були виділені на створення робочих місць, які були також в них затверджені бізнес планом. Вони не створили, а кошти розікрали і фактично розікрали і нанесли збитки державі на 2 мільйони гривень. За наслідками проведених на Донеччині перевірок щодо використання коштів, виділених на створення робочих місць, до ЄРДР внесено шість таких фактів: збитки складають 32 мільйони гривень. Виявлено численні факти незаконної виплати заробітної плати, в тому числі і на мертвих душ, безпідставного введення нових посад в установах, що призводить до перевиплати бюджетних коштів. Є такі, скажімо, звичайні для минулих років і для цього року це факти, коли посадовці самі собі нараховують. Премії, коли е, зараховують на роботу мертвих душ, коли отримують за них е, гроші, оклади посадові. Ну, такі факти е, також традиційно встановлювалися прокурорами. Реагування яке це кримінальні справи, е, в тому числі з ознаками корупції, це е, протоколи про скоєння корупційних е, правопорушень. Така робота ведеться, ведеться дуже результативно. Прокурором Кіровоградського району розпочати кримінальне провадження відносно посадових осіб державного підприємства Кампаніївське лісове господарство, які безпідстанно виплачували заробітну плату за виконання робіт особі, яка фактично ці роботи не виконувала, внаслідок чого в державі заподіяні збитки в сумі 70 тисяч гривень. На даний час слідство триває. Прокурор міста Кіровограда зареєстровано кримінальне провадження відносно службових осіб Кіровоградського міжрайонного управління водного господарства, які зловживаючи своїм службовим становищем, також вчинили розтрату бюджетних коштів на суму понад 100 тисяч гривень шляхом нарахування та виплати заробітної плати працівникам, які фактично відповідну роботу не виконували. На даний час триває судовий розгляд даного провадження. Я хочу сказати, що виявлялися порушення, в тому числі кримінальна карану. Характеру при покритті розпорядниками бюджетних коштів видатків сторонніх юридичних осіб. Прокуратури Долінського району розпочаток кримінальне провадження, відносно службових осіб державного підприємства «Дирекція Казикор, які за рахунок коштів державного бюджету здійснювали покриття витрат сторонних юридичних осіб приватної форми, власності, чим заподіяли бюджету збитки на суму понад 700 тисяч гривень. Досудове розслідування по справі триває. Перевірку у відділі освіти Олександрійської ради адміністрації встановлені факти покриття витрат сторонніх юридичних осіб на оплату комунальних послуг за рахунок коштів загального фонду бюджету на суму понад 200 тисяч гривень. На даний час, за прокурорським втручанням, кошти повертаються до бюджету на особу притягнуту до відповідальності. Не гребують чиновники і грошима, призначеними соціально незахищеним громадянам. Прокуратура Малавискавського району розпочати кримінальне провадження. Відносно посадових осіб управління соціального захисту населення рейд якими впродовж минулого та поточного року привласнилися кошти державного бюджету, які надавалися у вигляді соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Розслідування триває і вже можна говорити про те, що трьома працівниками цього відділу органу влади привласнено 100 тисяч вказаної допомоги. Хочу сказати, що виявляються сильні порушення і минулому році, і в поточному році при формуванні органів місцевого самоврядування місцевих бюджетів. Виявляється масове порушення бюджетного кодексу України. Це такі як неврахування повному обсязі видатків по захищеним статтям при затвердженні відповідних бюджетів. Зміна до бюджету вноситься за відсутності офіційного висновку місцевого органу фінансового, фінансового органу або на підставі розпорядження сільських голів. Має місце факти неналежної підготовки проєктів рішень місцевих бюджетів. Крім того, в суперечі бюджетного кодексу при формуванні бюджетів сільських рад у доходної частини не включаються надходження від сплати адміністративних штрафів, що накладаються виконавчими органами місцевого, органами місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що ці порушення виявляються масово на піточному минулому році на порушення при формуванні місцевих бюджетів, між прокурорами внесено 53 подання. Які розглянути життям заходів порядка 40 посадових осіб органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування до дисциплінарної відповідальності. А ось у Одесі мав місце незаконний розрахунок за роботи, які фактично не виконувалися. Понад півмільярда гривень передбачалося витратити на будівництво системи відводу стічних вод від станції біологічної очистки Північна. Реалізація цього проєкту повинна була вирішити чи не найважливішу екологічну проблему міста Одеси щодо очищення акваторії Чорного моря від забруднення стічними водами. Крім цього, такий проект не має аналогів не тільки в Україні, але й серед країн СНД. Проте до цього часу фірма-підрядник, приватне підприємство Ремер Центр не завершила роботи. Натомість його службові особи умисно з метою привласнення державних коштів склали акти виконаних робіт, до яких внесли неправдиві відомості про вартість матеріалів та обсяги робіт, які фактично не виконувалися. Загальна вартість понад 205 мільйонів гривень. Вказані службові особи незаконно отримали понад 120 мільйонів гривень та намагалися привласнити понад 85 мільйонів гривень бюджетних коштів. Відкрито кримінальне провадження. Для власної наживи службовці не зупиняються ні перед чим. Так, прокуратурою Подільського району встановлено відсутність у спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті реабілітаційного обладнання для дітей-інвалідів, за яке відділення Фонду соцзахисту інвалідів перерахувало майже мільйон гривень. Посадовцями фонду соціального страхування міського укладено договір про поставку до інтернату для дітей з особливими можливостями певного обладнання, яке дозволило дітям реабілітацію. Але прокурорські перевірки виявили, що поставлено не те обладнання, не того виробника. Тому розпочато кримінальне провадження, в результаті якого будуть з'ясовані всі оборудки з цим обладнанням, прийняти відповідне рішення. Факти незаконного обрання переможців за результатами процедур державних закупівель виявлені і на Сумщині. У поточному році забезпечено відміну конкурсних торгів, проведених із порушенням законодавства, чим попереджено незаконне використання державних коштів на суму майже 28 мільйонів гривень. Підприємець Ігор Збукарєв – один із тих, чию пропозицію безпідставно відхилили. Що е, заставляє звертатись, несправедливість. Ми звернулися в прокуратуру. І наскільки я знаю, прокуратура скасувала взагалі ці торги. Тобто, наше звернення було не безпідставним, і це ми знаємо. І прокуратура досить чітко і кваліфіковано обґрунтувала нашу свою позицію, але по нашому сигналу. Мільйонні оборудки з бюджетними коштами викрито і на Львівщині. Серед осіб, причетних до економічних махінацій, організатори нелегітимних тендерів та переможці таких конкурсних торгів. До прикладу, одна зі схем. Йдеться про закупівлю вугілля для 22 бюджетних установ соціальної сфери на 2013-2015 роки. Сума контракту майже 5 мільйонів гривень. Генеральний замовник цієї закупівлі, Департамент житлового господарства Львівської облдержадміністрації, оголошує конкурс. Поборотися за гроші з обласного та районних бюджетів зголошується 14 учасників. Втім, до оцінки допускають лише трьох. Пропозиції інших відхилено. Причина їхня відповідність тендерній документації. Відзначились тут і посадові особи комітету з конкурсних торгів департаменту житлово-комунального господарства. Останні, вочевидь, сприяли перемозі саме цих учасників, адже підробили на їхню користь протокол оцінки пропозицій конкурсу. Тож за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Водночас, прокуратурою області викрито низку інших порушень у вказаній сфері. Ми на цьому не зупиняємося, і е е е згідно з рішенням, прийнятими Координаційною нарадою колегії прокуратури Львівської області, ми цю роботу продовжуємо. Хто краде найбільше бюджетних грошей на Кірворачні? Ну скажімо так, мабуть, там, де багато найбільше грошей. Це розпорядники бюджетних коштів, це управління капітального будівництва і управління житлово-комунального господарства. Тобто ці дві сфери, в яких найбільше порушень. І обіг грошей там найбільше. І це притаманно для Кіровоградщини. Загалом розкрадання бюджетних коштів спостерігалось в усіх областях України. На Тернопільщині, наприклад, чиновники вкрали 10 тисяч на реконструкції пам'ятника Тарасу Шевченку. На Полтавщині службові особи агрофірми завдали збитки бюджету на 4 мільйони гривень. У Запоріжжі завдяки втручанню прокуратури. Попереджено незаконне витрачання понад 88 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині селищна рада, уклавши фіктивний договір, завдала збитків бюджету на суму понад 1 мільйон гривень. А службовці Харківського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості намагалися вкрасти 3,5 мільйони бюджетних коштів. На сьогодні умови економічної кризи особливо актуальним є протидія та попередження розкрадання бюджетних та державних коштів. За результатами перевірок, які були проведені останнім часом. Уже зареєстровано близько 600 кримінальних проваджень, збитки по яких сягають понад 2 мільярди гривень. Усі чиновники причетні до розкрадання бюджетних коштів будуть притягнути до відповідальності. На б ви націлили громадськість і взагалі громадян Кіровоградської області, от, що стосується такого переліку величезних збройних років. Якщо фактично громадянам відомо про те, що є місце нецельового використання коштів, аби йде привласнення цих коштів, негайно повідомляти контролюючі органи та органі прокуратури області, ми будемо відповідно і жорстко реагувати на всі ці порушення. Це наш обов'язок, тим паче, що сьогодні, ви знаєте, самі в страні. Фактически економіку надо піднімати з того, що ми допустили сьогоднішню ситуацію, контролюючі органи, органи влади, місцевого самоврядування фактически обязаны осуществлять свої контрольні функції. В связи с тем, что они, еще раз говорю, ненадлежащим образом свои функции, прокуратура должна вмешиваться. Фактически все эти нарушения, о которых я сейчас говорю, выявляются именно не за матеріалами контролирующих органів, не за матеріалами правоохоронних органів, а сам прокурор за власне ініціативи выходит на перевірки и виявляє такі факты. Тому ми дуже просим общественності повідомляти про ці факты. Зміниться ситуація зараз, із новою владою, це є її пріоритетом. Головне завдання для нас припинити такі системні розкрадання, припинити покласти цьому край. Чи можна це зробити за місяць, два-три, я не знаю. Але ми це будемо робити, у нас є результати, ми можемо громадськості їх показати. Я вважаю питання, питання використання бюджетних коштів, законності здійснення державних закупівель, вони пов'язані напряму з питаннями боротьби з корупцією, це все корупція, це все державні посадовці. Це питання пов'язані з обороноздатністю держави, це питання пов'язані з поверненням довіри органам прокуратури, правоохоронним органам, суду, владі. Тобто, це питання, які є болючими, і ми вважаємо, що це наш пріоритет. Якщо влада краде і діє у власних інтересах, народ не поважатиме закон, бо проти безкарності треба боротись. А закон має бути один для всіх. Бережіть його як свій оплот і як найбільшу цінність. Це була лінія захисту. Побачимося за тиждень.